Друзі, доброго здоров'я. Пройшло вже тижня 3, як я поставив досохнути оці дошки, які стояли ціле літо на вулиці. Сохли, тепер я їх заніс на котел, поскладав. Ну і вони вже, я вважаю, є сухими. 3 тижні на котлові при гарній температурі, скажімо, не повинні вони вже бути сирими. Зараз я їх беру і переношу в майстерню. Трошки є моменти, коли покрутило. Ось так бачимо. Але я брав з зазором, відповідно, той розмір, який мені потрібно, з цих дощок вийде. І тут бачимо, трошки є прокрученого. Так, народ, зробив я другу закладочку дров. Ось так я їх поскладав тут на котел, біля котла. Готую до подальшої роботи. Дрова різані навесні, простояли через літо порізані. От, попідсихали, але все рівно вологість в них присутня 100%. Тому ставлю на тижня так 3, для того, щоб вони тут підсохли. Ті, що попередні тут стояли, я забрав вже в майстерню. Зараз їх покажу. Ось, друзі, <clears throat> всі оті дрова, які були в мене на котлові. Дошка гарно підсохла. От. Навіть в деякій мірі видно, що потемніло від температури, яка йшла від котла. Зараз буду передивлятися, що куди. Буду визначати і готувати до поклейки щитів. І так, друзі, ось це всі оті досочки, які стояли ось тут. Я їх вже переробив, перерізав і підготовив до рейсмуса. Далі пропускаю їх через рейсмус і буду склеювати в щити. Тут знову проект новий. Почали виготовляти віялку. Ось такий скелет вже маємо.
Потрібно доробляти. Також стоїть пилочка, стоять дрова, які потрібно порізати по розмірах, подивитися. Ну і відповідно вже проводити порізку їх на доску. Вчора також займався тим, що всі відходи пообрізав на досочку, що куди піде. Тут в основному двойка, півторачка. Щось піде на дах, щось піде на дно, щось, можливо, лишиться, піде на рамку. Також на рамку нарізав. Також з остатків, з відходів, які вже залишалися. Ось тут трошечки є планки на рамку. Минулого разу з цим погрався, пару штук зробив. Вже маю склеєних два щита на боковини, два неповних щита на вужчі частини вулика. Тут це має бути український вулик. Відповідно, вже от що маємо на сьогоднішній день. Також порозпускав ось такі коротенькі. Тут є і черешня, тут є і липа, і інші матеріали. Також я їх буду використовувати в подальшому в роботі. Не знаю ще на що, але вони в мене є. От черешенька буде клеїтися. І я їх, звичайно, буду на щось використовувати. Можливо, будуть нуклеуси робитися з частини матеріалу цього. От, щось піде на поклейку. Оцю черешню, я думаю, що я поклею, залишу на стільчики, на табуретки наверхи. Якраз розмір нормальний такий дозволяє. Ось такий, друзі, є у мене матеріали, з чим працювати. Так, це я розпускав по ходу діла, коли повідкидав кусочки, ті, що папа вже перепиляв на дрова в підвал, ось такі. От я ще їх також порозпускаю. Тут є тополя, на щось вони підуть. Працюємо помаленьку. Зробив ось таку стінку в себе в майстерні. Туди далі буду продовжувати. Пам'ятаю, чи вже показував, чи не показував, але трошечки окультурую собі майстерню. Так, тирсу знайшли, куди дівати. Папа зробив дуже хорошу річ. Зараз я також її покажу.
Ось таку зробив папа буржуєчку. Сюди в центр закладається труба, по боках набивається тирса, знизу підпалюється і кладеться сюди каструля з картоплею, вариться свиням їхнє їдло. Ось такий класний апарат получився. З бочечки такої. Дуже, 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 скажімо так, він і виручає: перше, економія газу, друге, маємо де дівати тирсу. Бо тирса, ну, не дуже добре в котлі, постійно треба пильнувати, постійно кидати там, ну, гратися. А тут вже забив і використовуєш її на по повній, скажімо так.
Ти натовкаєш все від початку сніми. Йдемо в серіал.
А?
Йдемо в серіал.
Доброго здоров'я! Сьогодні буду продовжувати роботу в майстерні. Є у нас світло, є можливість, тому буду працювати. Буду проганяти оцю дошку всю через рейсмус і клеїти, буду ставити, клеїти щити. Так, ну що ж, давайте будемо працювати, то не знати, коли пропаде світло. Так, друзі, продовжую вже через кілька днів, тому що якраз я встиг поклеїти щити і зняти результат зробленої роботи я вже не міг, тому що зникло світло. Але те, що я запланував був, це я зробив. Зараз я ще доставив одну, бо не було в мене коротка. Одна коротка, не вистачає довжини, тому я одну доклеїв, тільки що це склеєне, лише це доклеєно. І от бачимо, такі класнючі щити получаються. Сьогодні неділя, робити нічого не буду, тому тільки поклейка буде сьогодні. Товариство, доброго здоров'я. Сьогодні буду продовжувати роботу в майстерні. Вже забрав, папа мені поносив доску, та, що стояла в підвалі, сохла. Ось купка. Ось це вже я підготував для роботи на станочку. Ну і покажу, що в мене є по заготовках. Так, тут це дві заготовки йолка. Це з того матеріалу, що попередньо сушилося. Три щита, ну, правда, їх треба доклеювати, але є. І тут маємо також три щита з того самого матеріалу. Покажу вигляд їхній, дуже прекрасно все склеїлося. Клей суперовий, дуже задоволений ним.
Ось такої фірми. Д3 склеюємо <clears throat> практично намертво. От. І зараз я буду продовжувати роботу. Буду обганяти доски. Як я вже показав, ось ці. Тут є і липа, і тополя, всього потрошки. Також вчора працював над виготовленням, чи підготовкою, верніше, матеріалів для рамок. Порізав боковинки, порізав верхи, потрібно зарізати, вибирати. Це трошки пізніше. Тут ще в мене є з чим трудитися. Вчора світла було дуже мало, тому основна робота робилася при фонарику. Ну, що ж поможе? Треба працювати, треба готуватися до сезону. Є світло, нема, але треба все робити, бо потім не буде коли. Що ж, друзі, давайте зараз. Ага, ще покажу. Ось в мене є ще це попередні заготовки. Тут таке дерево, яке буде використане, але в інших справах. Десь є моменти. Тут тонша, 2,5, 2,5, 2,5. Тобто вони, можливо, підуть на корпуса. Тут трошки є неякісної дошки, але таке, як на корпус можна, альпійця, можна її застосувати. Вона ще послужить певний час. Ну ось, а по дошках бачимо ось так в розрізі збоку, що в мене робиться. Так, давайте будемо трудитися. Віялку, бачимо, немає вже, забрали. Фактично вона вже завершена. Покажу, думаю, завтра буде робота з віялкою. Покажу, як вона працює. Йдемо перші спроби робити, віяти соняшник. Щось він цього року залежався у нас. Минулого року ми вже користувалися олією. Так, і бачимо, є дерево. Також різати, різати. Тут вже папа пробував щось зробити, бо йому тирси потрібно для його супер буржуйки. Ну і це також ще є, коротше, з чим працювати. Ну, зараз спочатку потешу дошку, потім рейсмус, потім ось це.
I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run again. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. The reason I breathe. Holding out for dear life. Oh, without the pain and all the strife. Oh, I know that you can make me sane. Stop me crying. I know that you will keep me safe, safe from dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe.
Так, друзі, <clears throat> трошки переробив я доски. Ось така получилася стопка вже готової доски для рейсмуса, а далі для поклейки. Ось доска стоїть. Липа, навіть йолка тут присутня, яку я розпускав. Бачимо, така гарна досочка вийшла. Навіть за неї, чесно кажучи, забув. Побачив смолу, <clears throat> ну і вже звернув увагу на кору і нагадав, що я розпускав також йолочку. <clears throat> Так, тут в мене, скажімо, такі вже готові матеріали. Ну, досочка, чуємо, аж звенить. Така сухенька бомба. Просто працювати одне задоволення, м'ягенька. Особливо з липою. Дуже класно працювати. Липа, тополя. Так, ну а що ж тут залишилося? Тут вже таке, друзі. Кривеньке, яке потрібно різати. Тоже кривеньке, бачимо. Тут таке саме. Ну, тобто зараз я буду визначати розмір, обрізати і далі вже. Ну, це мені не піде, звичайно. Тут його мені не жалко, що воно відійде. Так, поб'ю розмір, який мені треба. Там, до прикладу, максимум, що можна взяти тут 52 десь приблизно. 52 обрізаю і продовжую знову ж таки стругати на <clears throat> станочку. Бачимо теж неозброєним оком, помітно, яка тут дуга. Також подивлюся, що можна вибрати. Швидше всього, що це буде ця сторона, бо тут лобша. І виберу також те, що на щось піде. От за смолу я казав. Бачимо. Так, тут в мене <clears throat> липа теж має трошки скрученості посередині, по розміру також вріжу. Ну і так кожну доску, яка залишилася ось тут, зараз я пилочкою поперерізаю і продовжу свою роботу. Тут маємо такі, де є менше, ніж 3 сантиметра досочки. Ну, знову ж таки, вони досить таки гарненькі. Я їх також використаю в подальшій роботі. Так, ну що ж, будемо продовжувати. Покажу вже трошечки фінішний результат. Так, друзі, роботу свою вже сьогодні я завершую, оскільки світла вже немає. От якраз чистив я ще доски. У мене залишились ті, що я різав, про які я говорив. Ще лишилось 3 штуки, але я їх вже, на жаль, не встиг допрацювати. Ось результат сьогоднішньої роботи. Бачимо, матеріалу трошечки підготовив. І ось ще є, скажімо, є з чим працювати. Доски дуже гарні получаються, просто навіть деколи сам дивуєшся, що з такого патика дерев'яшки буде отака гарна досочка. От. Тут є загалом порізані по розмірах тих, що мені вже потрібно. Тобто тільки рейсмус, рейсмус Дніпро М. Проганяємо через рейсмус, вибираємо троєчку, чисту троєчку, бо тут є 3,1, 3,2, десь більше, десь менше. Ось тут, напевно, там чітко троєчка. От. І буду продовжувати клеїти щити з такого типу на українські вулики. Тут в мене ще є доска 2,5 в основному, там 2,6, 2,7. Ну, чистої тройки немає, то я їх, в принципі, відкладаю в сторону і буду робити з них корпуса.
Тут ще менше. Ну, з чого можна щось було вибрати? От, до прикладу, з цієї доски бачимо, ще піде відрізка, де кора, лишиться смужка, але також піде в роботу. Ну, одним словом, матеріал помаленьку готую. От, потрібно також ще занести сохнути дрова, які були порізані значно раніше. Ну і продовжувати розпускати ось ці валуни на доску. Тут ще є дрібненьке таке. Також порозпускаю, на щось піде. Це ще піде навіть на вулик, а ці підуть на реєчку до рамок. Ось цей теж розпущу, ще піде на вулик. Так. Якось так я працюю. Зарядив акумулятори на Шуріка. Шурік Grand Pro. Придбаний більше року тому, вже, напевно, скоро буде як 2 роки. От, хочу сказати, що зарекомендував себе дуже з прекрасної сторони. Акумулятори тримають чудово, роботу виконує, задоволений, ну, досить таки <clears throat> непоганий. Був у мене раніше в папи отакий шурик. Він вже, правда, переніс кілька операцій, поміняли двигун. От. Акумулятори слабенькі, практично не тримають. Але якщо підзарядити, десь маленькі роботи робити, то ще його вистачає. Ой, так, роботи є трошки, заготовок заготовив. Буду помаленьку підганяти, починати збирати рамки. Але спочатку хочу поставити на поклейку щити і переходити до іншої роботи. Тобто комбінувати свою роботу, щоб по максимуму зробити роботи. Ну що ж, друзі, добре, на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, підтримуйте мене. Кому цікава дана робота, всіх вам гараздів, добра, бувайте!